Чому я вважаю, що з П Т С Р все погано в Україні останнім часом? У нас багато людей, що страждають на П Т С Р, але не багато з них про це знають. Не багато з них звертаються по допомогу. Не багато з кому з них ставлять цей діагноз. Чому? Того, що у нас якось так от не прийнято ставити цей діагноз. Тому що у нас до, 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 до сьогоднішнього часу вважається, що це щось таке несерйозне, проте це серйозна штука. Але проблема виникає саме в тому, що його дуже багато. Його дуже багато в мас-медіа, про це постійно розповідають, про це постійно йдуть якісь дебати, круглі столи, якісь конференції і так далі. Все це може бути присвячено посттравматичному стресовому розладу, але хто буде працювати з людьми? З військовими, з ветеранами, з цивільними, з тими, хто втратив родича, хто був в окупації, чи хто виїхав, хто був змушений виїхати з дома, з дома, чи чия домівка була вщент зруйнована росіянами. Хто буде з ними працювати? Лікарі? Які? Які працюють де? В держустановах і отримують зарплатню в вісім-десять тисяч гривень. Приватні лікарі, які мають працювати для того, щоб заробляти гроші, щоб відпрацювати, так, вони будуть працювати, але хто буде їм платити? ен ес зе у? Вони не будуть платити, платити скільки? п'ятдесят дві гривні? Ніхто не буде з цим працювати. Психологи? А небагато хто з них вміє з цим працювати. Проблема в тому, що у нас, як на мене, я можу помилятися, можете написати в коментарях, якщо вважаєте, що помиляюся, що у нас нема якоїсь системної роботи в тому сенсі, щоб підготувати велику кількість фахівців, що знаються на тому, як працювати з посттравматичним стресовим розладом. Того, що необхідна робота комплексна, необхідно готувати фахівців, тренувати, контролювати, оплачувати їх працю також необхідно. Хто буде це робити? Держава? Коли? Як? Хто? Багато запитань. Наші вищі, наші медичні університети корумповані та готують фахівців явно не так, як хотілося б, щоб їх готували. Психологи, які отримують сертифікат після трьох місяців стажування чи десь навчання онлайн, вони не будуть з цим працювати. Тобто вони будуть з цим працювати, але ефективність такої праці, вона дуже-дуже невисока. Плюс у нас і до сьогодні залишається демонізація психіатрії. У нас навіть лікарі первинної ланки кажуть, не треба йти до психіатра, звертайтеся, краще до невролога підіть, краще там до церкви сходіть чи ще кудись. Але люди не йдуть по допомогу. Люди не звертаються, коли очевидні симптоми саме посттравматичного стресового розладу. А ця, ця штука може бути дуже неприємною для того, щоб її лікувати.
Ось, ось тут і проблема. З одного боку П Т С Р багато, з іншого боку його нема. При цьому він є скрізь в мас-медіа, а працювати нема кому. Навіть якщо якісь можновладці наші приймають якісь закони про те, що треба працювати з П Т С Р, хто буде працювати? Лікар з зарплатою десять тисяч гривень? Не знаю. Напишіть, що думаєте. Як на мене, то ситуація складна.